Так, обзорчик на клапана. Е, Сьогодні в нас будуть е, касовські клапана, дніпровські клапана фірми Duells, ну і китайщина дніпровська для порівняння. Так як китайці, по-моєму, не роблять на касі клапана, так що ми будемо знімали то, що, то, що зараз є. Значить, на касік Duells випускають такі клапана. Ніжка тут не хромована, звичайна ніжка. Тест на магніт. Тобто вони не магнітяться. Вони випускаються ремонтні. Тобто це в нас дев'ять п'ятнадцять. Які ще бувають?
дев'ять нуль п'ять, по-моєму. Ой, дев'ять п'ятнадцять. дев'ять один, дев'ять п'ятнадцять і дев'ять двадцять.
Та, дев'ять десять, дев'ять п'ятнадцять і дев'ять двадцять. Випускаються ремонтні клапана. Тобто є стандартний клапан. Так він виглядає. Зараз поміряємо по всій довжині ніжку. дев'ять п'ятнадцять, дев'ять чотирнадцять, дев'ять п'ятнадцять. Ні, все-таки дев'ять чотирнадцять по всій довжині. От. Все зроблено чітко. Привіз би ще касовські нові клапана для порівняння, ну щось я трошки забув. От. Це фірма Duells. Будь ласка. Тайвань. Тепер переходимо до дніпровських. Це дніпровський випускний клапан. Випуск. Це у нас так. сім дев'яносто шість, сім дев'яносто шість, сім дев'яносто шість. Для порівняння е, Китайщина. Ну, будь ласка, який тут просажений діаметр в Китайщині. То ви нову направляйку забили і у вас клапан гуляє там, як вбивший. От. Ну і плюс от. Випуск не магнітиться в Duells, е, впуск магнітиться. Ну і Китайщина магнітиться вся, тобто і, і випуск, і впуск. Китайщина це є зло. Ну, прошу.
Ну все, думаю, обзор закінчений.